Досягнення, досягнення не тільки ваших учнів, а особисто кожного викладача. І хочеться, щоб такі виставки були регулярними і завжди радували нас. Дякую вам ще раз за вашу працю.
Сергій Петрович, будь ласка.
Доброго вам всім дня. Вітаю вас, охтирчани, з відкриттям цієї виставки. Не так багато, як кажуть, робиться в сфері мистецтва таких подій, тому дуже вітаю вас. І хочеться побажати, щоб вся творча атмосфера, вона, як кажуть, розвивалася і давала ще творчі наснаги нашим дітям, дітям, котрі підростають, котрі переймають наші здобутки і далі будуть відображатися мистецтво України. Щасти вам, здоров'я. Ну, а те, що я тут бачу, я дуже щасливий, що такі роботи є, і вони дуже, дуже складні і вже на рівні того виставкового залу там в Києві є такі роботи, особливо там декоративно-прикладному. Вообще, я вражений. Спасибо вам. <laughs> Дякую за все.
Дякуємо.